Farmers from across the globe have a strong bond and passion for their soil, which leads to nurturing of the land.
Фермери з усього світу мають міцний зв'язок з землею і пристрасть до неї, тому вони й дбають про землю. А що потрібно їм, так це підтримка високоефективних сільськогосподарських рішень, таких як сільськогосподарське обладнання та трактори.
What they need is the support of high-performing agricultural solutions like farm equipments and tractors. Sonalika, the lines of gold, gave a new meaning to farming and revolutionized the way we till the soil.
Компанія «Соналіка», назва якої означає «золоті рядки», надала нового значення сільському господарству та революціонізувала способи обробітку землі.
It all started with a humble beginning.
Все почалося зі скромного починання.
Incorporated in 1969, at a time when India was fast becoming self-reliant in food grain, Sonalika seeds and agricultural implements became the weapon of victory to accomplish newer heights of success.
Компанія була заснована в 1969 році, в той час, коли Індія швидко ставала самодостатньою у виробництві продовольчого зерна. Насіння та сільськогосподарське обладнання компанії «Соналіка» стали зброєю для завоювання нових вершин успіху.
The group diversified into tractor manufacturing in 1995.
У 1995 році компанія перейшла до виробництва тракторів.
The result was a masterpiece that transformed the way people across the globe do their farming.
Результатом став шедевр, який змінив спосіб ведення сільського господарства людьми в усьому світі.
With the beginning of the 21st century, India's Heart of Gold collaborated with Renault of France, subsequently with Claas Tractors of Germany, and is presently in collaboration with Yanmar of Japan.
На початку 21 століття «Золоте серце Індії» почало співпрацювати з французькою компанією «Рено», згодом з німецьким виробником тракторів «Клаас», а тепер співпрацює з «Янмар», Японія.
Equity partner Blackstone imposed trust on Sonalika and further gave impetus to the ITL's growth story.
Партнер-співвласник компанія Blackstone виявила довіру до «Соналіки» і дала подальший поштовх в історії зростання компанії ITL.
Today, taking the voyage of success further, Sonalika Group sits on a strong platform with a turnover close to $1 billion.
Сьогодні, продовжуючи свій шлях до успіху, група компаній «Соналіка» стоїть на міцному фундаменті з оборотом, що сягає майже мільярда доларів США.
The CAGR of 30% in the last decade is the testimony of our achievements and makes us one of the fastest growing debt-free corporates in the world.
Середньорічний темп зростання за останнє десятиліття склав 30%, що свідчить про наші досягнення і робить нас однією з найбільш швидко зростаючих корпорацій у світі без боргових зобов'язань.
Today, Sonalika Group is a complete agricultural solution provider. The company is into production of farm machinery attachments, auto components, implements, and combines.
Сьогодні група компаній «Соналіка» є постачальником комплексних рішень для сільського господарства. Компанія займається виробництвом оснащення для сільськогосподарської техніки, автозапчастин, навісного обладнання та комбайнів.
The group has an integrated manufacturing facility adhering to the highest quality standards, where all the supplements and aggregates, engines, axles, transmission, and other products are manufactured in-house.
Компанія має власний інтегрований виробничий комплекс, що відповідає найвищим стандартам якості, де всі комплектуючі та складові частини, двигуни, мости, трансмісії та інша продукція виробляються безпосередньо на підприємстві.
This integrated tractor plant houses multifarious facilities which manufacture critical components to maintain the high-quality standards of our tractors.
Цей інтегрований завод з виробництва тракторів включає в себе різноманітні цехи, які виробляють найважливіші складові для підтримання високих стандартів якості наших тракторів.
The heart of the tractor lies in its engine, transmission, and hydraulic lift, all of which we manufacture and assemble in this facility.
Серцем трактора є двигун, трансмісія і гідравлічний підйомник, які ми виробляємо та збираємо на цьому заводі.
The hydraulic lift valves are machined to precise tolerances on CNC machines.
Клапани для гідравлічних підйомників обробляються до точних розмірів на верстатах з числовим програмним управлінням ЧПУ.
These machines are able to To achieve accuracies within microns to attain smooth and sensitive operation of a hydraulic lift on various soil conditions.
Ці машини здатні досягти точності до мікронів для забезпечення плавної та чіткої роботи гідравлічного підйомника на різному ґрунті.
For transmission, we have set up facilities to machine both the gears and the gearbox itself in-house.
Щодо трансмісії, ми обладнали власні потужності для виготовлення як шестерень, так і самої коробки передач.
The gears are hobbed, shaved, shaped and hardened in our gear shop.
У нашому цеху з виготовлення шестерень для них роблять фланці.
After teeth cutting, these gears are hardened through heat treatment to give them a long, sturdy life.
Шестерні формують, нарізають і загартовують. Після нарізання зубів шестерні загартовуються за допомогою теплової обробки, щоб забезпечити їм довгий термін служби.
These gears then go into the gearbox housing, which are also machined in-house in our heavy machine shop.
Потім вони потрапляють у корпуси коробок передач, які також виготовляються на власних потужностях в нашому механічному цеху для обробки великих деталей.
HMS houses an array of multi-axis CNC machines, which are capable of handling multiple operations simultaneously.
У цьому цеху встановлено ряд багатофункціональних верстатів з ЧПУ, які здатні виконувати кілька операцій одночасно для досягнення найвищої продуктивності.
To achieve highest productivity, the HMS also machines the cylinder blocks for our engines. These machined cylinder blocks are then sent to the engine assembly line.
Також у цьому цеху виготовляють блоки циліндрів для наших двигунів.
Each engine manufactured by us is tested thoroughly before being fitted on a tractor.
Потім виготовлені блоки циліндрів відправляються на лінію збірки двигунів.
In this modern age, aesthetics provide a sense of pride to our customers.
Кожен виготовлений нами двигун ретельно тестується перед встановленням на трактор.
In order to achieve that, we have set up our own press shop, wherein we manufacture Class A sheet metal components.
У сучасному світі естетичний вигляд дає нашим клієнтам змогу пишатися своєю технікою. Для цього ми створили власний пресувальний цех, де виготовляємо плуги та складові з листового металу.
This facility also presses up to 1,200 tons, capable of producing large components like bonnets and fenders.
Цей цех може пропускати через прес сотні тонн і здатний виробляти великі деталі, такі як капоти та крила.
Alongside this press shop is our plastic injection molding facility, which manufacture plastic components that go on to the tractors.
Окрім цього пресувального цеху, у нас є цех формування пластмас під тиском, де виробляються пластикові частини, які потім йдуть на трактори.
All the components and assemblies become a feed for our latest world-class paint shop and assembly plant.
Всі складові частини та вузли стають матеріалом для нашого новітнього цеху фарбування та заводу зі збирання тракторів світового класу.
The paint shop operates on the latest technology to give rich and long-lasting color to our tractors.
Цех фарбування працює за найсучаснішими технологіями, щоб забезпечити яскравий і стійкий колір наших тракторів.
The sheet metal components manufactured in our press shop go through the CET tanks to give them a protective layer before painting.
Частини з листового металу, виготовлені в нашому пресувальному цеху, проходять через ванни електрофоретичного осадження для надання їм захисного шару перед фарбуванням.
The engine, transmission and hydraulics are assembled together to form the chassis of the tractor. The chassis then proceeds for pre-treatment, robotic painting and baking.
Двигун, трансмісія і гідравліка збираються разом, щоб сформувати ходову частину трактора.
The painted components run through the plant in multi-layered conveyors and converge at the assembly line.
Потім ходова частина проходить попередню обробку, роботизоване фарбування та спікання.
The assembly line is designed to have flexibility to assemble tractors from 20 HP to 120 HP.
Пофарбовані компоненти проходять через завод на багатоярусних конвеєрах і подаються на лінію збірки.
At the end of the assembly line, final product rolls out, which proceeds for rigorous testing before being dispatched.
Лінія збірки спроєктована таким чином, щоб мати можливість збирати трактори потужністю від 20 до 130 кінських сил.
A well-established and equipped R&D of ITM is staffed with over 300 specialist engineers.
В кінці лінії виходять готові вироби, які проходять ретельне тестування перед відправкою.
The main thrust Of the R&D function is sustainability and economic benefit to society.
У добре налагодженому та оснащеному відділі досліджень і розробок ITL працює понад 300 інженерів-спеціалістів.
To launch products that meet evolving customer needs consistently, leveraging the most relevant technologies in both products and processes.
Основним напрямком діяльності відділу досліджень і розробок є сталий розвиток та економічна вигода для суспільства, що дозволяє постійно випускати продукцію, яка відповідає потребам клієнтів, що постійно змінюються, використовуючи найактуальніші технології як у продукції, так і у виробничих процесах.
Yanmar Japan, a $7 billion conglomerate, has strengthened its collaboration with Sonalika by investing 1,600 crore rupees and raising their stake to 30%.
Японський концерн Янмар з капіталом у 7 мільярдів доларів США зміцнив свою співпрацю з компанією Sonalika, інвестувавши 1600 рупій брутто і збільшивши свою частку до 30%.
This is the largest FDI inflow in the state of Punjab. Showing great confidence in Sonalika's capabilities, Yanmar has deputed engineers in Hoshiarpur for assisting in new tractor development and upgrading our design, quality and manufacturing capabilities.
Це найбільше надходження прямих іноземних інвестицій у штаті Пенджаб. Демонструючи цілковиту впевненість у можливостях Соналіки, Янмар делегував інженерів до Хошіарпура для допомоги в розробці нових тракторів та модернізації наших конструкторських та виробничих потужностей і систем якості.
International Tractors Limited, a flagship company of Sonalika Group, under the two popular brand names Sonalika and Solis, has taken the same spirit forward, not only in India, but to over 74 countries across South and Central America, Africa, Europe, Asia, and Oceania, and has today become a name to reckon with.
International Tractors Limited, флагманська компанія групи Солоніка, під двома популярними торговими марками Sonalika і Solis, просунула цей напрям не тільки в Індії, але й в більш ніж 74 країнах Південної і Центральної Америки, Африки, Європи, Азії та Океанії.
In order to achieve our mission of farm mechanization, we have gone across the borders.
І сьогодні є загальновідомим брендом, з яким треба рахуватися.
We have entered already in 74 countries where our tractors are being sold, our implements are being sold, and we have very delighted, satisfied farmers.
Щоб досягти нашої місії з механізації фермерських господарств, ми вийшли за межі кордонів. Ми охопили вже 74 країни, де продаються наші трактори, продається наше обладнання і де ми маємо дуже задоволених фермерів.
We are also establishing training centers for farmers to train them how to use the tractors and farm implements and how to increase their output by using proper seeds and proper manure in proper time.
Ми також створюємо навчальні центри для фермерів, щоб навчити їх, як користуватися тракторами та сільськогосподарським обладнанням і як збільшити врожайність, використовуючи правильне насіння та правильні прийоми в належний час.
The group's state-of-the-art production plants are spread across many acres and are strategically established in a pollution-free zone in Punjab, India.
Сучасні виробничі підприємства компанії розкинулися на багатьох гектарах і продумано розташовані в екологічно чистій зоні в штаті Пенджаб, Індія.
Today, ITL is the proud manufacturer of the best-selling tractors between 20 HP to 120 HP.
Сьогодні ITL пишається тим, що є виробником найбільш популярних серед покупців тракторів потужністю від 20 до 130 кінських сил.
New products are being launched in the range of narrow tractors for pocket applications, special tractors for paddy applications, and further expanding the range to 180 HP as per market requirement.
Запускаються нові продукти. Лінійка вузькоколійних тракторів для садівництва, спеціальних тракторів для затоплювання полів та асортимент розширюється далі до 180 кінських сил відповідно до вимог ринку.
The tractors manufactured by ITL bear testimony to greater performance, unmatched quality, and higher reliability in the market because of their better pulling power, minimal fuel consumption, and low emission.
Трактори, вироблені компанією ITL на ринку, є прикладом вищої продуктивності, неперевершеної якості та більшої надійності завдяки кращому тяговому зусиллю, мінімальному споживанню пального та низькому рівню викидів шкідливих речовин.
These qualities and services of ITL's product, further stamped by JD Power and Associates, one of the world's reputed research firms, as best tractor for customer satisfaction.
Дякуючи цим якостям та послугам, продукція компанії ITL була відзначена однією з найвідоміших у світі дослідницьких фірм JD Power and Associates як найкращі трактори, що задовольняють потреби клієнтів.
This is backed by an excellent and unmatched distribution network and service options.
Все це доповнюється ефективною та досконалою дистриб'юторською мережею та сервісним обслуговуванням.
The company is awarded with ISO 9001 and 14001, TS16949 and EEC certificates for adopting global standards in products, quality, safety, and services.
Компанія нагороджена сертифікатами ISO 9001 та 14001, TS 16949 та сертифікатами з енергоефективності за впровадження світових стандартів якості продукції, безпеки та обслуговування.
Over 5,000 employees are assets of the group and play a crucial role in the success of the organization.
Понад 5 тисяч співробітників є цінним ресурсом компанії і відіграють вирішальну роль в успіху нашої організації.
For them, vision means thinking outside the box, finding new avenues and developing new ideas to meet the challenging demands of the future.
Їх бачення – це нестандартне мислення, пошук нових шляхів і розробка нових ідей, щоб відповідати складним вимогам майбутнього.
Attention to detail, understanding the basics, and trying it out in practice is the hallmark of Sonalika's success.
Увага до деталей, розуміння основ і випробування їх на практиці – це ознака успіху компанії «Соналіка».
Today, Sonalika has become synonymous with prosperity, success, and growth.
Сьогодні «Соналіка» стала символом процвітання, успіху та зростання.
With international technologies, state-of-the-art production units, experienced team, and tailor-made solutions, Sonalika has responded to its customers' needs not only in India but across the world, always on time.
Завдяки міжнародним технологіям, сучасним виробничим потужностям, досвідченій команді та індивідуальним рішенням, «Соналіка» завжди вчасно реагує на потреби своїх клієнтів не тільки в Індії, але й по всьому світу.
We are confident that the coming years will bring greater results.
Ми впевнені, що наступні роки принесуть ще більші результати завдяки довірі та впевненості наших співробітників, бізнес-партнерів та клієнтів у нашій продукції та послугах.
With the trust and confidence of our associates, business partners, and customers on our products and services, we are ready to address the coming challenge of food security.
Ми готові прийняти майбутній виклик із забезпечення продовольчої безпеки, маючи потужності для виробництва 2000 тракторів на рік кожної моделі і приділяючи особливу увагу технологіям.
With a capacity to manufacture 2 lakh tractors per year and a strong focus on technology, Sonalika is all set to become a Vishwa Vijeta.
«Соналіка» готова стати провідником у світ рослинництва.